Сьогодні мої фікуси приймали теплий душ, і я вирішила зробити коротенький обзор. Ось мій найстарший, один з найстарших, це бенджамінчик. Три рослинки в горщику, такий гарний. А це красунчик фікус кьорлі, у неї незвичайний окрас листячка. Це Анастасія, бачимо, да? З краєчку трішки інші листочки. Ну а це Golden Monic. Такі гарні молоді листочки, просто вау. Це мій красунчик Тинекі. Вже який гарний, купляла взагалі тільки два листочки було. Це Starlight, на листочках багато біленького. Бачите, відрізняється від Бенджаміна. Це малюк Шриверіана, такі гарні листочки. Сидів, сидів, пішов в рост нарешті. Це забула, як називається, він фокуси мені вистроює. Це Ірен, такі закручені листочки. А це Денілайт, у нього світле всередині листя. Гарний такий. Так, а це сафарі з фокусами. Чомусь листя почали рости зовсім не характерні для сорту. Ну нічого, все одно гарний. Це красень приїхав із Іспанії черенками. Це ретуза. Це Нінуля, Ніночка маленька, фікус Ніна. Такі манесенькі листочки, самі маленькі з усіх. Бачите, ось в порівнянні з Бенджаміном. А це неон, такі молоді неонові листочки, просто супер. Ну, а це мій великий макламе. До речі, є дітки, хто хоче, будь ласка, звертайтеся. Он альбомаргіната, але я на ньому не зосередила камеру. Боже, він такий гарний, такий красень, просто супер. Всі гарні. Взагалі вже нараховую 17 сортів фікусів.